Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розкажу коротко про головне з нашого сайту. Вибори у Польщі. Кого наразі підтримують виборці і кого з кандидатів атакують хакери. Вікторію Амеліну обрали патроном навчального року у коледжі Європи, а релігійна спільнота оговтується від смерті понтифіка. Про це і більше за мить. За 3 тижні польські громадяни обиратимуть президента країни. 52% поляків не вважають, що з цією посадою добре впорався би Кароль Навроцький. Про це йдеться у свіжому опитуванні United Services для «Віртуальна Польська». Водночас 33% опитаних підтримують його кандидатуру. Серед прихильників нинішньої правлячої коаліції 80% рішуче відкидають можливість президентства Навроцького, ще 10% швидше не підтримують його кандидатуру. Натомість серед виборців опозиції, які підтримують партію «Право і справедливість» та «Конфедерація», 53% рішуче підтримують Навроцького. Негативно ставляться до нього 26% виборців цих партій. Напередодні виборів експерти порталу CyberDefense 24 PL зафіксували атаки на кандидатів у президенти Польщі з фейкових акаунтів у соціальних мережах. Кажуть про російський слід. Експерти деталізують, що мережа X є головною платформою для операцій впливу у польському виборчому дискурсі. Там набагато більше дезінформації, ніж у Фейсбуці. Що стосується кандидатів, то на платформі Ілона Маска найбільше фейкових профілів було на тему Рафала Тшасковського і Кароля Навроцького. Водночас у Фейсбуці найбільше негативу зібрав Славомір Менцен та той же Рафал Тшасковський. Як пояснює Міхал Марек, керівник команди аналізу зовнішніх загроз НАСК, такі фейкові профілі використовуються як для підвищення популярності кандидатів, так і для їх дискредитації. Як аналізувалася активність фейкових профілів та якою є участь Росії у дезінформації щодо виборів у Польщі, читайте на SLAWA TV. Релігійна спільнота оговтується від смерті лідера католицької церкви Папи Франциска. На вихідних відбувся похорон понтифіка, який, за оцінками, відвідали щонайменше 400 тисяч людей. Нині віряни вже можуть помолитися на могилі понтифіка, доступ до якої офіційно відкрили з неділі 27 квітня. Відповідно до волі Папи Франциска, його поховали у базиліці Санта Марія Маджоре. Цю базиліку він шанував особливо. Покійний молився там перед іконою Богородиці спасіння римського народу понад 125 разів впродовж свого понтифікату. На нашому сайті знайдете матеріали на тему того, який слід залишив в історії Папа Франциск. Вікторію Амеліну обрали патроном навчального року у коледжі Європи. Письменниця, яка загинула від російської ракети у Краматорську у 2023 році, стала покровителькою наступного навчального року у престижному коледжі в бельгійському Брюгге. Це стало можливим завдяки багаторічним старанням українських студентів і випускників коледжу. Майже з самого початку функціонування навчальної установи існує традиція обрання патрона навчального року з-поміж видатних постатей європейської історії. Це престижний навчальний заклад, який називають кузнею кадрів європейської Політики та дипломатії. Його заснували у бельгійському Брюгге у 49-му році. Випускниками коледжу, наприклад, є мер Варшави і кандидат у президенти Польщі Рафал Тшасковський та чинний президент Фінляндії Олександр Стубб. Вікторія Амеліна стала першою українкою, яку обрали патроном навчального року у коледжі. До цього зусилля домогтися обрання патроном когось з українців не було успішними через, як вважається, проросійські погляди ректорки закладу. Більше про письменницю, поетесу і невтомну правозахисницю, яка загинула під час російської ракетної атаки у 23-му році, читайте на SLAWA TV. Більшість живих свідків Голокосту помре впродовж 10 років. Про це йдеться у звіті конференції з питань матеріальних претензій євреїв до Німеччини. Висновки звіту розкривають суворі прогнози на той час, який нам залишився для контакту з цими очевидцями найстрашнішого злочину в історії людства, зазначає організація. У звіті йдеться, що понад 1400 з тих, хто вижив, сьогодні більше ніж 100 років. Більшість жертв Другої світової війни тоді була дітьми, і 98% з них зараз має більше ніж 80 років. У звіті викладено прогноз, що до 2035 року кількість тих, хто вижив, скоротиться майже на 70%. Більше про це знайдете на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.